Запрошую вас підвести підсумок прожитого дня і декілька хвилин присвятити для роздумів про вічні істини. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, у програмі «5 хвилин для вічності». Радий зустрічі! У галереї мужів віри в 11 розділі послання до євреїв зареєстровані деякі вельми цікаві імена. Ми ані трохи не дивуємося, побачивши там імена Авраама і Єноха. Ми також натрапляємо там на імена Ноя, Мойсея і навіть Давида. Але йдучи далі галереєю, ми з подивом виявляємо молодого велетня з довгим волоссям і виколотими очима. Його звуть Самсон. Самсон – Богом обраний Спаситель Ізраїлю, який, здається, приділяв менше часу боротьбі з филистимляними чоловіками, ніж знаками уваги жінок-филистимлянок. Гігант фізичної сили і пігмей моральної стійкості, схильний швидше орудувати ослячою щелепою, ніж закликати людей до молитви, борець за свободу помер в ланцюгах під купою каменю филистимлянського храму. Він у смерті своїй знищив більше ворогів, ніж за все своє життя. Що за дивна невідповідність і чому він зарахований до великих мужів віри? Необхідно розуміти, що ми маємо справу з двома в певному сенсі окремими питаннями – спасіння і ефективністю свідоцтва. Хоча Самсон і прийшов до рятівної віри в Бога, його успіх у справі навернення інших до цієї віри був, м'яко кажучи, перемінним. І хоча у нас є підстави вважати, що Самсон буде спасенний, абсолютно точно одне – помер він, глибоко шкодуючи, що життя його було здебільшого витрачено надаремно. Однак, перш ніж обвинувачувати Самсона, запитайте себе, чи не замкнулося наше духовне життя на власному спасінні, або, якщо це питання вирішене, чи захоплені ви питанням більшого масштабу? Що може принести більше задоволення, ніж уміння жити не тільки власним спасінням? В першому посланні до Коринтян написано: І коли чиє діло, яке збудував хто устоїть, то той нагороду одержить, коли ж діло згорить, то й матиме шкоду, та сам він спасеться, але так, як через огонь. У ці останні дні земної історії героями віри будуть не ті, хто просто врятований як через огонь. Отець Небесний бажає бачити людей, які піднялися б у повний зріст у нашому неспокійному світі. У ті дні, коли всяка земна підтримка припиниться, коли настане час утиску, якого ніколи раніше не було, тільки ті, хто цілком і повністю уповають на Господа, на спасіння в Ісусі Христі, зможуть відволіктися від своїх проблем і допомогти іншим змінити ставлення до Бога. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти на основі біблійних історій навчаєш нас, як нам потрібно слідувати за Тобою. Допоможи, Господи, нам бути стійкими у вірі, довіряти Тобі і слідувати за Твоїм святим Словом. Наше життя, Господи, вручаємо в Твої святі руки і бажаємо бути ефективним знаряддям у Твоїх святих руках. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що заради нашого спасіння Ісус віддав своє життя. Що готові ви зробити, аби про це дізналися ваші друзі, знайомі та рідні? Пропонуємо вам і вашим знайомим біблійний курс уроків «Дивовижні факти». Ви можете отримати його, написавши про своє бажання на електронну адресу, що бачите на екрані, або зателефонувавши нам. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До зустрічі!